А ти замовив собі WEIMA deluxe, WEIMA Prestige? Саме в цьому огляді ти здивуєшся, коли побачиш цього красеня. Ось його комплектація. Ну і звісно, ви бажаєте почути, як він працює. І саме сьогодні, саме на каналі Bulatochka Info, я вам заведу дизелятора. Ви бажали? Отримуйте! Він з вами привітається. Ось так. Ну, шановні, незабаром цікавий огляд. Огляд про дизельний мотоблок за хвилинкою довіри для нашого підписника з міста Києва. Чекаємо, шановні, і обов'язково коментуємо. До побачення!
Welcome to Ukraine.